Вперше я побачив Костю Єрофеєва на Дні фізика у 87-му році. Тоді йшов КВН між моїм першим і його другим курсом. І наш перший курс тримався достойно, але в якийсь момент на сцені в оточенні дівчат з'явився другокурсник, кучерявий, з гітарою. І я тоді був глядач, зрозумів, ми програли. І за дружньою чарчиною, і в переповненій залі, в трубі, в переході, і на телеекрані Костя однаково невимушено вмів викликати у слухача і сміх, і сльози. В особистому житті він теж веселився до сліз і сумував, усміхаючись. Він умів прощати і не сердитись, можливо, тому, що бачив світ різнокольоровим у всіх його барвах. Пригадую, як колись, у досить бідні студентські часи, він десь роздобув і приніс в нашу кімнату величезного київського торта. Попросив поки що його не займати, а сам побіг по подружку на дискотеку. Тим часом за стіл повернулися наші студенти, і один з них перехилив чарчину і впав обличчям прямо в відкритий торт. Коли його виколупували з візка окремо, на порозі з'явився Костя. Як він реготав! Ліричний, романтичний настрій створився Костею в компанії за кілька хвилин. Затихали навіть буйні, бо проймало. Меркантильні романси, блюзові мелодії, бравурні марші, всі відомі стилі піддавалися його голосу. А вже через кілька хвилин він підсідав до когось з нас із компанії і розповідав анекдот, а декотрі з них так і лишились анекдотами від Кості. На долю Кості випало небагато записів. Слухаючи їх, ловлю себе на думці, що хочеться знову почути його голос вживу. Якась частина «я» людського не піддається комп'ютерній оцифровці. Цю частину не можуть замінити ані синтезатори, ні еквалайзери.
Він жив, він жив, а серце яріло. Він жив, а кров гарячіла, коли дзвін бив. Він був сповнений творчих задумів, мріяв записати нові альбоми. Якщо лірика, то не соплива, якщо романтика, то військова. Близько до серця сприймав все, що робиться навколо. Серце не витримало. Але він посіяв зерно сучасної, небанальної, патріотичної пісні. Він ішов по місту, і він був не один. І він пішов, лишивши нам ніч пурпурових вогнів, в якій грає оркестр каналізаційних труб.
Світла пам'ять про нашого побратима ще довго зігріватиме серця тих, хто любить духовно нефальшиву пісню, справжню, українську. Помолімося за нього.
Він стояв біля витоків студентського руху, він стояв біля витоків народження і становлення нашої музики. І він був музикант. Його м'яка усмішка, незлоблива вдача, відкрита енергія, надійність людини, на яку можна спертися, навічно залишилися в наших кращих піснях. І ці пісні ще довго живитимуть і живитимуть дух нашого народу, навіть тоді, коли щезнуть наші імена. Костя залишив незнищенний слід у наших життях, у наших думках, у наших справах. Його життя було прожите недаремно. Його зусилля не були марними. І саме завдяки таким, як він, Україна була, є і буде. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Щось закінчується, щось починається, мойри тчуть свої нитки без упину, в чужині чиїсь стежки уриваються, хтось народжує в собі Україну, хтось по колу мчить, а хтось по спіралі, з шалом вовка чи зі спритністю зайця, та немає переможця в тім ралі, щось закінчується, щось починається, тільки серце б'є морзянкою Богу, тільки крик долонь летить, мов благання, не зведи у бездоріжжя дорогу, дай смерканню знов родити світання. Та колись поміж добою й добою раптом видивиш з високого неба, закінчився час, котрий був тобою, почалася вічність, що після тебе.
До крила кондора, перехід, синій світ, політ під крилом кондора, перехід, синій світ.